Бачиш, як ватри палають, чуєш голос ми нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Цією пісенною композицією відкрили патріотичний концерт для жителів Молодіжного та переселенців у Центрі культури, спорту і дозвілля «Нафтохімік». Концертна програма під назвою «Україна переможе» об'єднала понад двісті п'ятдесят учасників творчих колективів.
Ми горді і сильні, а найголовніше, ми єдині. Кожне я перетворилося на ми. Ми об'єдналися як ніколи. І це вже наша перемога.
Разом плакали, ховалися у підвалах, робили бандеросмузі, донатили, вірили, молились і безмежно дякували. І продовжуємо дякувати нашим Збройним силам України за кожен ранок, що наближає нас до перемоги.
Хвилиною мовчання вшанували всіх загиблих героїв. Багато виступів і дорослі, і діти присвятили нашій любій Україні.
Україно, ненько, матінко моя, до твого серденька припадаю я. Закрию Україну дитячими долонями, врятуємо батьківщину. Україно моя, рідна мати земля. Українка я, сила то моя, бачить вся земля, що незламна я.
З нагоди Дня матері лунали поезія та пісні, присвячені рідній неньці.
Я телефоном подзвонив до мами. Я подзвонив і нагадав, що я її люблю. І перемогу обіцяв, у що би то не стало.
Любов твоя, мамо, нестримні потоки, любов твоя, мамо, не я лишися.
Діти співали про свої мрії.
Моя дитяча мрія – поїхати в затоку, де безліміт коктейлів з морозива і соку.
Виступи були різноплановими, яскравими та неповторними. На концерті навіть заспівали англійською пісню Джамали з Євробачення. Хореографічні ж композиції були взагалі на будь-яке вподобання.
Don't believe me, just watch.
А танцівники капризу вразили глядачів і виступом, і костюмами. Дивували глядачів і циркачі. Дівчата колективу «Мрія» майстерно вправлялися з хустками. А ще артисти зі сцени звернулися до всіх українців та закликали розмовляти виключно українською.
І якщо твоє ім'я людина, і якщо ти цінуєш життя, хай звучить з твоїх уст солов'їна, рідна мова страждальна, свята.
Своєю патріотичною програмою колективи «Нафтохіміку» довели, що українська нація талановита, сильна та незламна. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.